Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас темка така особлива, як переїжджати блокпости. Ну, коректно переїжджати, щоб не було ніяких конфліктів на блокпостах. Особливо це важливо в період мобілізації, яка зараз буде, ну, трошки жорсткіша ставати. Але я сподіваюся, все ж таки, що здравий смисл він переможе, буде більше діалогу, більше порозуміння і, звісно, не буде ніяких недорозумінь. Так от, друзі, я дуже великий сторонник всього позитивного. Тому якщо відноситись позитивно до людей, до тих, хто нас навколо окружає, то воно буде все позитивно. Тому я раджу, перше, коли ви приїжджаєте в блокпост, по-перше, нічого не порушувати. Все, як написано, робити. Ну, ми з вами вже не перший рік це знаємо. Вимикаємо світло, зупиняємось на знак стоп, виконуємо всі команди, які нам показує той, хто працює на цьому блокпості. От, розуміємо, що люди ці, вони стоять у любу погоду, вони зі зброєю у руках. Ці люди, вони, ну, часто можуть бути дуже так, ну, обережні, тому що це потребує від них і їх внутрішні інструкції всі. Тому, друзі, нам треба ставитись з розумінням до них та з повагою. Особливо я роблю так. Особливо в мене, ну, майже ніколи не було ніяких непорозумінь. Звісно, що в началі, коли це все починалося, були різні ситуації, люди різні, в мене був різний настрій. Але я раджу, по-перше, свій настрій ніколи не демонструвати, якщо він у вас поганий, а найкраще демонструвати гарний настрій. І бажаю вам, щоб він завжди у вас був гарний. Тому я, якщо з дому виходжу, це такий маленький лайфхак, ну, особисто від мене, бо я багато їжджу, багато спілкуюсь, багато блокпостів мені, ну, доводиться переїжджати. І вони бувають, звісно, різними. Особливо там, де ближче фронт, там особлива увага до тих, хто їздить, до тих, хто переміщається. І якщо в мене навіть буває поганий настрій, я його штучно роблю гарним, ну, сам собі внушаю, що в мене гарний настрій, намагаюся, як то кажуть, улибатися крізь сльози. І цей позитивний меседж, він передається всім, хто навколо вас. І так легше. Ви переїжджаєте ті ж самі блокпости, ви людям улибаєтесь, якщо у вас навіть, як я вже казав, немає настрою, ви людям улибаєтесь, і вони до вас ставляться, ну, Майже так же. Ну, я так думаю, якщо не завжди, то в більшості випадків. Тому, друзі, перше, це гарний настрій, друге, виповнення всіх команд. Я, наприклад, не дожидаюсь, коли в мене спитають, звідки та куди я їду. Я сам називаю пункт, куди я прямую, звідки я прямую. Ну і часто кажу, чи перевозю я що-то, чи не перевозю, або коротко, звісно, коротко, все це тезісно, тобто називаю міста і називаю, що я перевозю. Тобто я перевозю або вантаж якийсь, або пасажирів, в мене буває і те, і інше, або виконую евакуацію людей, допомагаю там як волонтер, да, або їду як журналіст там у службове відрядження. Тобто я стараюся цьому казати. При цьому я ну, показую свій паспорт, ну, або тримаю його просто в руках, він в мене на поготові показати, вони це бачать, і це їх якби трошки так, ну, розташовує до мене, позитивно розташовує. І, як правило, в мене ніяких недорозумінь не буває, а на досмотр мене зупиняють максимально, ну, я би сказав, такі поодинокі випадки, коли мене зупиняють на якісь там досмотри. Тому, друзі, позитив перше, друге – це виконання команд, третє – це ви не, ну, представте, якщо вони кожному будуть питати, куди ви їдете, ну, як роботи, як то кажуть, да? Тому проще це говорити самому. Особливо, коли ти їдеш 200 кілометрів, в тебе за ці 200 кілометрів там 6-8 блокпостів. У мене часто таке буває. Це коли лінія фронту десь близько. Тому, друзі, це як переїжджати блокпости. В мене ще порада – не порушувати комендантську годину. Але навіть якщо вам вже доводиться, ну, таке буває, що ви, не дай Бог, там з технічних питань, да, чи якісь у вас там, ну, обставини такі, що вам, ну, ви вимушені їхати у комендантську годину. У мене таке було, що в мене дитина одна в хаті, а я ось пробив колесо, і в мене дуже це була велика проблема. Я просто казав так, як воно було. Нічого не вигадував. Я казав, що я пробив колесо, а я демонстрував, ну, я готов був, мене не довелось демонструвати, я готов був продемонструвати пробите колесо, яке в мене лежало. Це був бус в грузовому відсіку. І я казав, що в мене дитина одна, так було насправді, я не придумував це. Казав, що дитина одна і мені треба їхати, тобто я не можу перечекати комендантську годину. Вот. Ну, саме більше, що в мене було в такому випадку, звісно, я цим не зловживав. І тому саме більше, що в мене було в такому випадку, це Ну, вони там записували якісь номери. Відповідальності зараз наразі, ну, такої прям жорсткої ніякої немає. Вот, тому вони там записували номери, бо це було також там прифронтова зона. І це було, ну, трошки, я розумію, для них якось, ну, стремнувато. А тому, друзі, якщо такі випадки існують, нічого не вигадуйте, кажіть, як є. Перше, що потрібно пам'ятати, переїжджаючи блокпіст і спілкуючись з військовими чи з правоохоронцями, що це, по-перше, люди. Це люди. Вже по-друге, це, ну, якісь вони там службовці.